Зайчик, який ніколи ще не бачив снігу, був дуже наляканий. Сніг був холодний.
Так звучить музика, яка лікує. Фрагмент новорічної музикотерапії в одній з дитячих лікарень Харкова у межах благодійного концерту «Зимова казка». Його влаштували студенти Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського разом зі своєю наставницею професоркою Юлією Ніколаєвською. Серед учасників імпровізованого оркестру сімдесятип'ятирічний музикант і волонтер Найджел Осборн, відомий британський композитор, чию музику грають оркестри Лондона, Лос-Анджелеса, Шотландська опера. Він відомий тим, що приїздить на прифронтові території, аби грати для дітей. Найджел Осборн, який почав займатися музичною дитячою терапією понад тридцять років тому під час війни в Боснії та Герцеговині, уже більше року зцілює харківських дітей.
І музика завжди дає ту можливість. Можемо бути разом, і через музику можемо ділити нашу радість і, і, і приємність. І у, у лікарні još важніше, то значить, то так, у лікарні і ваші діти, і još важніше у час війни. То значить, да то, то, то дуже-дуже важливо, що ми співаємо, що ми йдемо далі, то живемо, то маємо ту енергію і, і, і а, добре, а, добра атмосфера. А, і то може музика робити. А, і можемо разом робити один за другий, разом всі. Тож то дуже важливо. І думаю, що за, для студентів um, дуже важливо.
У цю лікарню, де поправляють здоров'я діти з онко та іншими захворюваннями, Найджел Осборн вперше приїхав більше року тому. Разом з колегою, докторкою мистецтвознавства, професоркою університету мистецтв імені Котляревського Юлією Ніколаєвською та її студентами. З тих пір британський музикотерапевт щомісяця у кожен свій візит до Харкова спілкується з маленькими пацієнтами цієї медустанови. Цього разу йому випала ще й почесна місія Святого Миколая.
Я был несколько разів Святий Николай перед, у, у нас в Шотландії, наприклад, а, а, але тут, у Харкові, перший раз. А, а, але супер мені йде. <laughs> Добре.
Такі заходи, звісно, дуже важливі. Вони підіймають е, життєвий тонус не тільки у дітей, а насправді і у батьків, і насправді і у персоналу, який е, працює у лікарні. Е, і настрій підіймається, він підіймається, ну, мінімум та, на цей день, а, але такий святковий настрій, він буде тривати. Е, ми отримаємо що? Дофаміни, ендорфіни, все це працює на наше ментальне здоров'я.
Але музика, спів як ліки, які допомагають подолати стрес і від війни, і від інших життєвих раптових змін, тут присутні не лише у свята.
З минулого року, з листопада, з того дня, коли до нас приїжджав Найджел Осборн, до нас долучилися студенти Котляревського під керівництвом Юлії Ніколаєвської та проректора університету. Вони регулярно відвідують у нас педіатричне відділення та онкогематологічне відділення. Це щотижневі заняття. Діти, вони попадають у лікарню, і вон, у них немає тих зв'язків, які вони мали до того. І тут з'являються нові друзі, нові друзі, які приходять, нові друзі, які е, приносять дещо чарівне у лікарню. Ніхто не, не чекає, що у лікарні буде жива скрипка та гітара. І багато хлопчиків, які, звісно, мріяли навчатися на гітарі, вони, і вони якось так до Тиграна вже як до старшого друга відносяться. І я бачу ті зміни. Потім, коли ми з дітьми спілкуємося, вони, вони мені дуже з радістю розповідають про ці зустрічі.
Важливо було запустити саме такий процес, який був би регулярний. І от, от це вдалося от на <clears throat> ну, всій лікарні, і я цьому дуже тішусь. І ми регулярно приїздимо то з такими концертами, плюс інтерактив, або тут є ну, група та, дітей, підлітків, з яким, наприклад, працювала Вероніка Івоніна минулого року, і вони складали пісні, і після цього ми зробили такий концерт, де ці пісні пролунали у аранжуванні наших композиторів, і це була така, ну, своя історія. Потім ми робили арт-терапевтичний фестиваль, і теж на базі цієї лікарні. Тобто тут багато форм, да, форматів, як можна, по-перше, долучати до інтерактиву, а по-друге, впливати через музику на покращення стану, ну хоча б емоційного. До речі, дуже добре, що тут завжди є і батьки, і батьки також долучені до цих занять.
На переконання Ніколаєвської, яка активно просуває ідеї музикотерапії і в університеті, і в Харкові, жива музика у стінах лікарні здатна перетворювати її на місце здоров'я, а не лише лікування. А тому українським вишам варто розпочати підготовку фахівців з арт-терапії. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».